Сонцезахисні окуляри – аксесуар, який знайдеться в гардеробі кожної людини. Зазвичай покупці орієнтуються на сучасні тенденції, але забувають, що це захист очей від шкідливих ультрафіолетових променів, які згубно впливають на наш зір.
Ультрафіолетові хвилі можуть викликати помутніння кришталика. Це є розвиток катаракти. Коли воно проникає глибше на сітківочку, вона також, воно також здійснює дегенеративні зміни на сітківці, викликаючи дегенерацію сітківки, може викликати опіки.
Медики радять звертати увагу на основу окулярів – скло, а не їх оправу.
Тому що в умовах затемнення наша зіничка розширяється, і через широку зіницю ультрафіолету попаде набагато більше на очне дно, ніж через вузьку зіницю. Ультра... Захист від ультрафіолету має бути максимальний. Що це значить? Він має блокувати ультрафіолетові промені всіх довжин.
На речовому ринку вже почали продаж головного літнього аксесуару. Асортимент достатній, аби задовольнити потреби різних покупців. Нові геометричні фігури, класика та головне у виборі – це ступінь їх затемнення, адже він відповідає за захист.
Перша нульова степінь затемнення – це очки для іміджа, найчастіше для захисту від шкідливих моніторів, або там велосипеди, комахи, там, щоб не попадали в очі. Друга і третя степінь, вона створена для хмарності, не яскравого сонця, вона не дуже користується популярністю. А от третя степінь затемнення якраз є самим основним нашим модельним рядом. Це от третя степінь затемнення підходить для всіх, скажімо так, активностей на сонці.
Як правило, найпопулярніші окуляри класичної форми. Втім, молодь полюбляє експериментувати, проте їх об'єднує поляризована лінза.
Поляризована лінза відбиває усі відблиски, які можуть бути шкідливішими, чим пряме сонячне світло. Тому поляризація – це, це найкращий вибір для водіїв, які за кермом проводять багато часу, не будуть сльозитися очі, не будуть втомлюватися.
Ціни також можуть приємно здивувати, але варто пам'ятати, що від вартості залежить якість.
Цінова категорія у нас не дуже висока, скажімо так, оскільки ми працюємо на ринку. Від ста гривень до півтори тисячі можна купити будь-які очки з будь-якими з будь-яких матеріалів. Але важливо розуміти, що дешевий сегмент, він, як правило, спотворює зображення, як правило, там використовуються дешеві матеріали, напилення або, можливо, поклейка якоїсь плівки, яка спотворює прям і робить мутною лінзу.
Сонячні окуляри слід використовувати і в холодну пору року, адже навіть взимку ультрафіолет може пошкоджувати сітківку. Лікарі зауважують, що захист потрібен і дітям.
Рекомендовано носити сонячні окуляри діткам з трьох років. Тоді вони вже адекватні, вже розуміють, що таке окуляри, і Користуватися ними можуть.
Різні розміри, форми та кольори. Сонцезахисних окулярів є безліч, тому кожен може знайти собі щось до душі. Але не забувайте, мета у них одна – захист.